Зараз ми спускатилися нижче і десь йдемо. Це вже третє відео, третя частина огляду народового стадіону у Варшаві. І побачимо, куди ж нас гід приведе, щось нам цікаве покаже. Ось вхід. Ось ми кудись спускаємося, якесь ще приміщення під трибунами. Цікаве. Вони якісь такі приміщення. О, teraz, Państwa, да, ось така підтрибунна територія, так зрозуміла. А, це ми виходимо зараз на нижні трибуни. А Це, я так розумію, розтягальня. О -о -о. Ось така вона тичів, от вона розтягальня. To ja może zacznę od tych koszulek, które tutaj mieliśmy, ja obejmują, że bardzo wiele emocji służą zawsze, natomiast ja mam zawsze tyle, bo jest no, ja tym, bardzo, to mają bardzo dużo, tysiące tych koszulka. Yy, Oni tak, no tak, ten pierwszy bramkarz aktualnie zawsze w krajem miejscu, potem będą w każdej rezerwowie, a potem się będą zawodnicy. Yeah. <tod> äh so a dzisiaj temu grać meczka. Bo Polsce się każe gracie meczu otwarcia, mistrzostw świata w przodkówce, graliśmy w poceni, wygraliśmy na rynku 4. I po tym meczu, jak dalej się okaże, cieszyliście z przerwa i zawsze przedmiot. Teraz my pokładają rozdziałę odborną, zbierną. Idziemy dalej. Дивимося приміщення. Ну, це так розумію, тут вони миються, ось така у них душева, да. туалети, душові збірної Польщі. Ага, а тут ванни, ванни. Приймають, ну, мабуть, джакузі, класно, круто. Ось ще раз. Ми зараз виходимо із цієї роздягальні збірної Польщі. І як то кажуть, спеціально для підписників мого каналу. до Це ось знову ми вийшли під трибунами. Чи цікавило вас хоч раз, що знаходиться саме під стадіоном, захований від ока уболівальника, а ось такі шахти і ось такі труби, і ось такі коридори? Це вентиляція. І різні комунікації. І різні служби, які відповідають за забезпечення повністю цього стадіону. Ось тут вони знаходяться всі. Ось всі різні машинки, які обслуговують стадіон. Це все знаходиться ось в таких приміщеннях під стадіоном. Ось воно зворотнє обличчя стадіону, яке зазвичай ми не бачимо. Воно заховане в ось таких тунелях і ось в таких різних трубах, і ось таких машинках. Ось те, що виноситься, де вони сидять, Бо, де саме... сидить збірна. Оці кресла виносяться на поле. Ось. І ось ці кресла виносяться, і ось піднімаємо це ми десь наверх, продовжується екскурсія на стадіоном у Варшаві. Для тих, хто не бачив початок, дивіться перші дві частини у мене на каналі. Ще одне приміщення. Туалети, я так розумію. Ще одна ось таке. Ліфти. Ще таке цікаве приміщення. Конференц-зал. мабуть, вони Дають прес-конференції. Ось такий він, конференц зал. Тут, де футболісти ну, мабуть, тренери дають прес конференції. Ось вона така ще одна така конференц-зала пресова. Тут де і Роберт Лев Левандовський дає пидовав прес-конференції. А там, бачите, є, і чай, і можна взяти, і пригощають. Ось така вона зала конференсова.

Ось ще один зал, це вже вийшов на трибунах. Ось ще піднімаємося. Ще один такий цікавий вихід. Ось безпосередньо це якась, мабуть, зала слави. Так, ось бачимо. Ось така стіна, звичайно. шикарніша, а Зварюша. тут всі зірки, Ось такий товариш. Ну, то що там і бутси. Все 2012. пошуки треба цим і на собі. Паз 22 року. Це ташена презентація. zagrała mecz jeszcze raz składana na walki przeciwko reprezentacji Niemiec i wygraliśmy po raz pierwszy w historii. Teraz wygraliśmy mecz towarzyski dni temu drugi raz w historii z a To było pierwsze zwycięstwo w meczu o punkty, było nie ważne, Niemcy byli mistrzami świata wówczas. Świat. No i proszę zobaczyć, wtedy wygraliśmy 2-0, to już są podświetlane, Sebastiana Mili, Arkadiusza Mili, haczymistrzek, co prawie w tym a nie dla chwili poważnie. Z tamtego okresu z Kucharem Polskę, dokładnie jego repliko. Nie mogę można, ale nie można tylko podnieść. że Z euro i dwa PGR dopisam chciałem miejsca rejestracji u końcu wojennej Solajy. Znaczy nie wiem, jak się ten koszmar wojna też się skończy. Ja tylko że w ciągu tej ostatniej dekady w wojska rosyjskie. Ось, мабуть, червона доріжка, на якій зустрічають футболістів. Ось тут парковка. теж така. Парковка двохрівнева. Отут зверху поле. Це одна парковка, і ще під нами теж парковка. А поле оце зверху футбольне над нами. Да, ось така парковочка, над якою заходиться футбольне поле, власне. Ще йдемо якісь приміщення, цікаві. Із парковки ми заходимо ще в якесь приміщення. Ну, ось ми вже йдемо до виходу. Всім дякую, що дивилися, дивіться перші дві частини. Ось такий огляд народового стадіону у Варшаві. Ось він такий, тут відбувалося відкриття Євро-2012.